Вітаємо слухачів Українського радіо Миколаїв. В студії працюють ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. Далі звучить програма «Радіодень».
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв 92 FM. Первомайськ 105,9 FM.
За календарем 20 листопада 2024 року. Уже 1001 день триває повномасштабна агресія Росії проти України, яка спричинила різке збільшення кількості внутрішньо переміщених осіб, які були змушені змінити місце свого постійного проживання. Із локалізацією активних бойових дій та звільненням окремих регіонів України частина ВПО повернулася до місць свого постійного проживання. Втім, значна їх кількість не має можливості зробити це через продовження гарячої фази війни, втрати власного житла. І при цьому чимало громадян, хто втратив своє житло, вирішують залишитися на тривале або постійне проживання у нових для себе територіальних громадах. Сьогодні в програмі «Радіодень» розповімо про те, як і хто допомагає внутрішньо переміщеним особам на Миколаївщині, які проблемні питання цієї категорії вирішують в області та які програми діють для ВПО на третьому році війни. За даними Департаменту соціального захисту населення Миколаївської обласної військової адміністрації, на сьогодні на території Миколаївської області проживає практично 123 тисячі внутрішньо переміщених осіб. Вторгнення на території регіону було опубліковано 167,5 тисяч осіб, з них близько 44 тисяч діти. У листопаді 2024 року фінансову підтримку з державного бюджету нараховано майже 33 тисячам осіб на загальну суму 115,3 мільйона гривень, а з початку 2024 року 1,6 мільйона гривень. Це щодо державної допомоги, але в області працює розгалужена мережа міжнародних партнерів. 141 організація надала більше 87 видів допомоги, як грошової, так і підтримки місць тимчасового проживання, підготовки до зимового періоду і так далі. На території області діє комплексна програма реалізації регіональної політики щодо внутрішньо переміщених осіб. На підтримку програми «Турбота», програми зайнятості ВПО, оздоровлення та відпочинку дітей ВПО виділено більше 46 мільйонів гривень. В кожній з громад області є ще свої відповідні програми на підтримку такої категорії населення. Однак питання забезпечення житлом ВПО залишається однією з найбільших проблем, з якою стикаються як переселенці, так і приймаючі громади.
Незважаючи на існування державних програм підтримки та компенсацій, є численні перешкоди на законодавчому, фінансовому та інфраструктурному рівнях. Щоправда, діють і державні програми, такі як «Є прихисток», допомагають донори. А як це питання вирішують в нашій області, ми запитаємо Оксану Єльчієву, директорку Департаменту соціального захисту населення Миколаївської обласної військової адміністрації. Вона вже з нами на зв'язку. Вітаємо вас, пані Оксано. Тож де можуть проживати ВПО на Миколаївщині? Слухаємо.
Сьогодні на території області, звичайно, що визначено ряд відповідного житла, да, тобто перелік відповідного житла, яке можна використовуватися для проживання внутрішньо переміщених осіб. Ну, звичайно, що це місця тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб. На території Миколаївської області діє на сьогодні 5 місць такого компактного проживання, в яких проживає 281 особа. Разом з цим також ми продовжуємо співпрацювати з такими організаціями, як Міжнародна організація з міграції, УВКБ, їхніми партнерами громадська організація 10 квітня та «Право на захист», які допомагають також здійснити відповідні ремонтні роботи для відновлення місць тимчасового поселення, для створення нових місць тимчасового поселення, для того, щоб можна було збільшити кількість місць компактного проживання внутрішньо переміщених осіб. Такі зараз роботи проводяться в місті Миколаєві, того, щоб можна було якомога більше внутрішньо переміщених осіб розмістити саме в таких місцях. Разом з цим в територіальних громадах області проведено роботу по формуванню житлового фонду соціального призначення. І на сьогодні в фонді перебуває 100 об'єктів комунальної власності, це соціальні квартири, це кімнати в гуртожитках, в яких проживає 217 осіб. Також активно проводиться робота щодо надання допомоги особам похилого віку, особам з інвалідністю, які потребують постійного стороннього догляду. На сьогодні в закладах системи соціального захисту проживає 334 внутрішньо переміщені особи похилого віку та осіб з інвалідністю, з яких 154 особи – це особи, які ми прийняли з Херсонської області. Ці особи вони отримують повністю послуги стаціонарного догляду, медичні послуги, забезпечені харчуванням, соціальною підтримкою. В період з 2022 року по листопад 24-го до нас прийнято 389 евакуйованих осіб. Активно співпрацюємо в цьому напрямку з Миколаївською обласною організацією Червоного Хреста України, яка нам допомагає в транспортуванні зазначеної категорії громадян і, відповідно, надання соціальної підтримки. В територіальних громадах активно працюють патронажні сестри Товариства Червоного Хреста України, Миколаївської обласної організації, і, відповідно, вони також надають підтримку внутрішньо переміщеним особам. Також одним із напрямком є робота з територіальними громадами щодо можливості здійснити або реконструкцію, або будівництво нового житла. В місті Первомайськ розроблена вже відповідна проєктно-кошторисна документація по об'єкту нове будівництво житлового багатоквартирного комплексу для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб в місті Первомайське, і, відповідно, наразі проводиться пошук донорів, інвесторів для подальшої реалізації проекту. Крім цього, в місті Вознесенську також активно проводиться робота щодо створення відповідного місця для проживання внутрішньо переміщених осіб. Зроблена кошторисна документація Щодо реконструкції нежитлової будівлі у 24-квартирний житловий будинок для розміщення близько 50 внутрішньо переміщених осіб. Також однією з програм, як правильно ви зазначили, це програма «Прихисток». Протягом повномасштабного вторгнення з три установи комунальної власності в них було розміщено 8946 внутрішньо переміщених осіб. Що стосується безпосередньо власників житлових приміщень, які є приватними, 136 271 домогосподарство прихистило 346 892 внутрішньо переміщені особи. Відповідно, отримали компенсацію за рахунок коштів державного бюджету більше ніж 197 мільйонів гривень. Також активно працює програма підтримки учасників бойових дій, які є внутрішньо переміщеними особами. За рахунок коштів державного бюджету передбачається підтримка таких внутрішньо переміщених осіб, які захищають сьогодні Україну, здійснюють свій обов'язок. На сьогодні, у 2024 році, державного бюджету виділено 61,1 мільйон гривень для виплати компенсації 28 особам, тобто буде придбано 28 квартир. І також додатково виділено ще 45,8 мільйонів гривень для виплати компенсації на придбання житла 21 особі. Тобто, фактично, ми бачимо, що є різні програми, які допомагають вирішити питання. Хоча я також з вами погоджуюсь, що це дійсно одне з важливих питань, яке турбує внутрішньо переміщених осіб. Звичайно, що коли людина переміщається в іншу територіальну громаду, то перше питання це виникає, а де мені проживати, як я можу свого проживання.
Пані Оксано, і тут уже на продовження теми можна додати, що дійсно в багатьох територіальних громадах вони, будемо казати, практика є того, щоб все-таки внутрішньо переміщених осіб залишати як ресурс для розвитку своїх громад. Тобто вони залишаються для того, щоб заробляти, треба мати працевлаштування. От як питання ВПО на Миколаївщині?
Звичайно, ви праві, і питання працевлаштування стоїть одним із перших з територіальними громадами. Ми звертаємо увагу на те, що внутрішньо переміщені особи – це ті особи, які фактично мають стати рушійною силою для розвитку територіальної громади. Тут я з вами повністю погоджуюсь, тому що це податки до місцевих бюджетів, це розвиток, тому що залучення додаткової потенціальної сили, можливості, це все, ці всі ресурси є саме внутрішньо переміщених осіб. Особливо тих, які є особами працездатного віку, вони є активними громадянами і вони можуть допомагати територіальній громаді. Хоча також і особи похилого віку, вони також є активними. І ми бачимо зараз тенденцію до того, що внутрішньо переміщені особи, які особами похилого віку, вони активно також долучаються до фактично територіальної громади, до її розвитку, до її громадянського життя. Ну, що стосується безпосередньо працевлаштування, то хочу сказати, що дійсно центр зайнятості, служби зайнятості, вони надають відповідні послуги, але це не просто допомога фінансова, це, звичайно, і допомога щодо безпосереднього працевлаштування, це допомога тим роботодавцям, які приймають внутрішньо переміщених осіб, і, звичайно, це допомога по відкриттю власної справи, перенавчанню, перекваліфікації. Протягом січня-жовтня 2024 року послугами служби зайнятості скористалися 3368 осіб з числа внутрішньо переміщених осіб, в тому числі 2491 безробітний отримували допомогу по безробіттю. За сприяння служби зайнятості Протягом січня-жовтня працевлаштовано 591 особу з числа внутрішньопереміщених осіб. Також щодо перенавчання і підвищення кваліфікації, то таку допомогу отримала 89 внутрішньопереміщених осіб, 81 особу працевлаштовано після такого навчання. Також внутрішньопереміщені особи активно залучаються до суспільно корисних робіт, 883 особи. Ну і отримали ваучер на навчання 83 внутрішньопереміщені особи. Є ряд програм щодо компенсації роботодавцю витрат на оплату праці за працевлаштування. Таку компенсацію отримали роботодавці на загальну суму 499,1 тисяча гривень, фактично 500 тисяч гривень за працевлаштування 23 осіб з числа внутрішньопереміщених осіб. Продовжуються різні програми щодо допомоги і відкриття власної справи, і окрім того, що активно працює служба зайнятості, крім того, що долучаються органи місцевої влади, і в багатьох програмах, які спрямовані на підтримку внутрішньопереміщених осіб, є окремий розділ забезпечення працевлаштування внутрішньопереміщених осіб. Ми активно співпрацюємо з міжнародними партнерами. І так, за підтримки фонду ООН у галузі народонаселення на території області функціонує проект ВІАК-2. Сподіваємося, що він буде продовжувати свою роботу. Цей проект, він називається ВІАК-2 «Діємо для жінок та їхніх можливостей». Він реалізується громадською організацією «Інноваційні соціальні рішення». Він спрямований саме на підтримку жінок для отримання відповідних навичок, відповідних знань, нових, так, для того, щоб працевлаштуватися в відповідній територіальній громаді. Звичайно, що такими послугами користувалися внутрішньо переміщені особи, в тому числі і особи з інвалідністю. Це було навчання як і звичайним таким жіночним професіям, як ми завжди кажемо, да, тобто і особливістю було в Миколаївській області цього проекту це навчання жінок водінню на тракторах, тобто таким маскулінним професіям, навчання жінок по ремонту автомобілів, щоб вони могли працювати на СТО. Ну і, звичайно, що це були відповідно курси по флористиці, тобто багато різного чого було, ну але дійсно ми бачимо результативність цього проекту.
І тут варто сказати, що в цьому посильну допомогу надає Рада внутрішньопереміщених осіб.
Дійсно, що у нас дуже активна рада з питань внутрішньопереміщених осіб, вони активно працюють як на території області, так і на території всієї України, тому що вони є представниками, ну, якби активними представниками своїх громад, представляють інтереси внутрішньопереміщених осіб на всеукраїнських форумах, на всеукраїнських платформах, площадках, і це дає свої результати щодо вирішення безпосередньо питань внутрішньопереміщених осіб, які вони представляють. В території області працюють обласна рада внутрішньопереміщених осіб, а також в кожній територіальній громаді працює відповідна рада внутрішньопереміщених осіб і є ради, які створені при чотирьох районних адміністраціях – Миколаївській, Первомайській, Вознесенській, Баштанській. Також активно там є підтримка з боку органів державної влади. Є відповідна мапа У нас активна громадська діячка пані Олена Каплій, ми з нею постійно на зв'язку, і також вона допомагає підтримувати Рада внутрішньо переміщених осіб разом з організацією Center Stabilization Service. На території області працює координаційний центр підтримки цивільного населення, в якій включені і міжнародні партнери, і внутрішньо переміщені особи, і відповідні установи, які надають підтримку внутрішньо переміщеним особам, цивільному населенню, також органи державної влади, органи місцевого самоврядування. Також у нас включені голова Ради з питань внутрішньо переміщених осіб до цього координаційного центру. І хочу сказати, що при цьому координаційному центрі створено відповідних 9 робочих груп, в якому одна із груп саме спрямована на реалізацію можливості внутрішньо переміщених осіб і їх підтримки. І от саме поєднання таке, да, і міжнародних партнерів, поєднання органів державної влади, місцевого самоврядування, недержавних, неурядових організацій і самих безпосередньо внутрішньо переміщених осіб дає можливість вирішувати питання внутрішньо переміщених осіб безпосередньо саме на засіданнях. Тобто є потреба, міжнародні партнери одразу реагують на неї, задовольняють її, як правило, і відповідно вирішуються складні питання, які є у внутрішньо переміщених осіб. Ті, які потребують відповідних змін до законодавства, також ми робимо відповідні звернення до органів державної влади, до органів центральної влади виконавчих і, відповідно, також є відповідні рішення приймаються щодо покращення стану внутрішньо переміщених осіб. На території області функціонує хаб для внутрішньо переміщених осіб з Херсонської області. Також він активно проводить свою роботу. Якщо є така потреба, то переміщені особи з Херсонської області можуть звернутися безпосередньо до цього хабу. Якщо є потреба у вирішенні будь-яких питань, які торкаються внутрішньо переміщених осіб, можна зателефонувати на телефон гарячої лінії Департаменту соціального захисту населення Миколаївської обласної військової адміністрації за телефоном 098 031 31 41 або за телефоном 0512 56 30 80.
На жаль, як свідчить практика, у багатьох випадках територіальні громади наразі не розглядають внутрішньо переміщених осіб як ресурс для розвитку своїх громад. Зокрема, йдеться про тих осіб, які планують залишитися на тривалий час або назавжди. Хоча деякі громади, до прикладу, надають землю для будівництва житла, однак такі програми не можуть вирішити проблему для всіх, оскільки масштаби потреб переселенців значно перевищують ресурси. А війна суттєво вплинула на здатність внутрішньо переміщених людей заробляти на життя. Багато з них зараз не працюють або тимчасово безробітні, або працюють віддалено. До прикладу, у Первомайському районі області до центру зайнятості у 2024 році звернулося 249 внутрішньо переміщених осіб, а працевлаштувались 95. Щоправда, кількість у порівнянні з минулими роками зростає. У 2022 році звернулись 141 особа, а були працевлаштовані 19. Наступного року звернулося 69, а працевлаштувалось 26. Зараз на обліку у центрі зайнятості Первомайського району перебуває 84 внутрішньо переміщених осіб. А проблема житла для цієї категорії миколаївців вимагає комплексних рішень на всіх рівнях. Це стверджує і Олена Волошина, начальниця управління соціального захисту населення Первомайської районної військової адміністрації. Слухаємо.
Ще на початку широкомасштабних дій вторгнення РФ до України у нас налічувалось в районі 592 особи з числа внутрішньо переміщених. Ну і на початку військових дій вони почали різко зростати, ця цифра. Станом на червень, липень 2022 року ця цифра вже досягла 10 тисяч, потім вона почала збільшуватися і найбільший пік переселення у нас відбувався десь в грудні 2022 року. В районі нараховувалось близько 15 тисяч внутрішньо переміщених осіб. На цей час і на період навіть сьогодні таких обстрілів і прильотів у нас не було. І зараз у нас станом на 20 листопада перебуває на обліку 10 тисяч 743 особи із числа внутрішньо переміщених. Люди переміщуються із усіх куточків України. Це і Херсонська, і Миколаївська, найбільше з Миколаївської області, із міста Миколаєва осіб переселилося, і з Донецької області, і з Херсонської, з Олешок. Це люди загалом перебували в приватному секторі і перебувають в приватному секторі, і первомайчани охоче надають своє житло, ті будинки, які вільні від проживання, дачі, в себе прихищали люди. Якщо не було де прихистити, зверталися до органів влади. У нас існував такий, скажімо так, негласно банк даних щодо людей, які можуть прихистити. Ми телефонували таким людям. А якщо не могли ніде прихистити, у нас в місті Первомайський є територіальний центр надання соціальних послуг Первомайської міської ради, який має в своєму ресурсі два відділення – відділення інтегрованих послуг та відділення стаціонарного догляду. На той період, коли люди переселялись так широкомасштабно, то таких особливих пристосувань до прийому і проживання осіб не було. Але за допомогою органів місцевого самоврядування Первомайської міської ради інтенсивно розпочалися такі дії щодо ремонту, то глобального такого ремонту, підведення комунікацій і підведення світла, встановлення плит, ну і взагалі ремонт, це ж все для облаштування внутрішньо переміщених осіб. В цьому територіальному центрі з початку військових дій побували близько 100 осіб. Зараз перебуває близько 25. Люди в основному перебували деякий час, рік-два, потім отримували якусь роботу і змогли віднайти собі житло, переселялися в зв'язку з звільненням від окупації території на своє місце постійне. Ну, всіх тягне додому, всіх тягне до своєї домівки, до своїх рідних, навіть тих, хто залишився без рідних, а які є могили тих людей, вони переселялися в ті місцевості. Ну, також нам відомо, що дві особи з числа внутрішньо переміщених отримали, значить, від держави через є допомогу кошти і придбали собі будинки в місті Миколаєві. Таке планується нове будівництво житлового багатоквартирного комплексу, який призначений безпосередньо для тимчасово переміщених осіб. Цей проект передбачений, ну, для будівництва 26 багатоквартирних будинків, приблизно десь на 1700 квартир. Але реалізація цього проекту затримана, тому що шукається спонсор. Цей проект розраховано на 3 мільярди гривень, декілька таких етапів освоєння цих коштів. От, але заявки через єВідновлення надходять безпосередньо з Первомайського району.
Тому наразі і залишається актуальним вирішення питань забезпечення доступу до адміністративних, соціальних, культурних та інших послуг, а також створення умов для розвитку потенціалу та посилення спроможності внутрішньо переміщених осіб в територіальних громадах, які їх приймають. Хоча і робота в цьому напрямку проводиться регулярно та комплексно. І на цьому сьогодні завершуємо програму «Радіодень». Я, ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. Прощаємося до наступної зустрічі. Ще почуємося.